Мужчина. У мене мужчини всі.
Водій. Мужчини.
По тут району, <laughs> по району, тут, <laughs> що там щось інше ще робиться.
Вони що, да, що там було
Що ж так громко? У нас сьогодні знову дощить, але це не заважає нам. І ми рушаємо до водосховища. Теребля-Рицьке водосховище, або ще його називають Вільшанське. Взагалі тут його називають Карпатським чи Закарпатським морем навіть. І це місце дійсно варто відвідати, коли ти знаходишся в Закарпатті, тому що там дуже гарно. От. Тому сьогодні вирушаємо туди, будемо <laughs> добиратися автостопом, тому що з нашого місця знаходження туди аж 20 кілометрів. Тобто нам треба з села Синевір дібратись до центра села Колочава. Там десь неподалеку від музею старого села є поворот, і там далі вже ми повертаємо, йдемо прямо. Там, напевно, треба йти пішки. От, і далі вже зможемо дібратись, власне, до цього водосховища.
з Колочави на Воловець туди?
Так, нам дуже повезло. Я навіть не встигла засняти, як я ловила автостопом машинку. <laughs> Але нам дуже повезло, нас підвезли до села Колочава. І нам тепер, ну, йти треба, але менше на 12 кілометрів. Це вже дуже добре. Тобто будемо йти десь 8, там, 7 кілометрів, йти до самого водосховища. Зараз от знаходимось на містку. Тут, звісно, протікає у нас Теребля. От. До речі, нам натрапив дуже такий класний мужчина.
Чоловік.
Мужчина. У мене мужчини всі.
Водій. Мужчини.
<laughs> Да. Розказав нам багато чого цікавого. Нагадаю, що зараз ми знаходимося в Колочаві, і від Колочави ми йдемо до нашої цілі, до водосховища. До Вільшанського водосховища. Він, до речі, сказав, що насправді Колочава то типу як об'єднання 5 або 4 інших сел. І оце все називається Колочава. Тобто це не одне єдине село.
Ще з такого цікавого, що нам розповів, що прикиньте, по району <laughs> тут було до війни близько 3000 корів. Тобто це, да, і навіть більше.
Більше, більше, більше.
Тобто це, по суті, у кожній хаті було по декілька корів, якщо так рахувати. Ну, коротше, було дуже-дуже багато. А зараз вже на сьогоднішній день їх налічується, ну, хоча б там 250-300 голів, тому оце такі цікаві факти є. Ще з цікавого, що тут в Колочаві залишилась споруда від Дніпропетровського південного машинобудівного заводу, що цікаво.
Офіс.
Да, залишився тільки офіс. Ну і більше інформації про це мама розповість.
Ну, ще
Ще під час СРСР тут у Колочаві була філія Дніпропетровського південного машинобудівного заводу. Ну, вони, до речі, виробляли такі, скажімо так, ну, такий господарський транспорт, сільськохозяйство, ну, якийсь такий сільськогосподарчу техніку, потім громадський транспорт. А навіть, до речі, я ще зараз іноді бачу тролейбуси від Южмашу, так вона називалася під час СРСР. От, ну, це було, ну, скажімо так, відкрита часть підприємства, от, але негласно всі знали, ну, про це ніхто не казав.
<laughs> Що там щось інше ще робиться.
вони що, да, що там було.
Ще вони виробляли, ну, це була підприємство військової промисловості, вони виробляли ракети. Ось, і, до речі, мені ще батько мій, коли був студентом, він навчався в Дніпрі, то він розповідав, що вони, коли вночі гуляли студентами по Дніпру, то дуже часто бачили, як вночі перевозили ці ракети завдовжки 10-15 метрів. І, до речі, під Дніпропетровським цим південним машинобудівним заводом там прям таке існує ну, таке, можна сказати, даже містечко підземельне, там такі прям дуже великі дороги. Ну, тобто воно таке, скажімо так, оборонне підприємство даже в якомусь сенсі, ні в якому, а є. І тут в Колочаві, до речі, була філія, яка виробляла саме ракети. Ось, ну, а потім, коли СРСР розпався, ви ж пам'ятаєте, не будемо казати, що це був за президент, <laughs> ну, всі про це <laughs> знають. От, там були підписані різні угоди про знезброєння. Ну, і тому це підприємство тут, до речі, в Колочаві, воно вже перестало існувати, а залишилася тільки офісна будівля.
Так, тепер трошечки відомостей про саме водосховище. Нагадаю, називається Вільшанське. На карті позначено як Теребля-Рицьке водосховище. Воно взагалі простягається аж на 10 кілометрів. Не знаю, чи пройдемо ми його повністю. <laughs> Це під питанням. На цьому водосховищі з північної сторони села Вільшани встановлена ще гребля. Гребля висотою 46 метрів. Давайте для порівняння візьмемо Дніпровську нашу ГЕС.
То там висота 60 метрів. Довжина у Дніпровської ГЕС становить 216 метрів. Тут же ширина греблі Вільшанської становить 146 метрів. Глибина водосховища становить 8 метрів. Це максимальна у нас глибина. Водосховище має річкове походження і знаходиться в долині річки Теребля. Теребля нас супроводжує на багатьох маршрутах, і тут вона теж з нами, звісно ж. Тобто це в нас Хустський район, Закарпатська область. Сама Теребля несе води з Синевіру прямо сюди, у це водосховище. Площа Вільшанського водосховища становить 80 гектарів, і в ньому може міститись до 24 мільйонів метрів кубічних води. Ну, це нормальна ситуація, що ми от так йдемо, йдемо і можемо натрапити на якийсь такий невеличкий водопадик. І це абсолютно нормально, тому що зараз сезон дощів. Ну так вийшло. В цьому році отак. В минулому році такого не було, і взагалі місцеві кажуть, що такого взагалі давно не було.
Ні, останній раз в 97-му році.
Останній раз в 97-му році були такі дощі в травні. Це зараз ми з вами проходимо чоловічий монастир. Друзі, бачимо щось неймовірне, просто неймовірно. Алло. Друзі, це аїст. <gasps> Клас, клас, клас. До речі, це вже другий аїст, якого ми бачимо тут. Та ти що? Так? Друзі, Теребля просто неймовірна. Мені подобається ця річка. Друзі, зараз ми проходимо урочище Мерешірський, і отут одразу поруч є стежечка, місточок точніше. Можна повернути і зайти до реабілітаційного центру диких тварин. Тут пишуть, що є олені, козулі, рисі, хижі птахи. 800, о, ні, 500 метрів. І ми побачимо оцих твариночок. Да. Зараз вам покажу ближче дорогу. Тобто можна піти ось сюди, і там буде у нас реабілітаційний центр. Але у нас дорога до водосховища, тому, можливо, на зворотньому шляху зайдемо, але не зараз.
На обратному, на
Так, ми продовжуємо нашу дорогу. Зараз проходимо невеличке таке селище, і тут ось така от церквушка є. Ми йдемо все ще прямо, прямо, прямо. Тут шлях досить такий простий, заблукати дуже складно, бо ти йдеш просто от прямо по цій асфальтованій дорозі. І, власне, все. Отак прийдеш до водосховища.
Так, зайдемо на цей містечок і подивимось на краєвиди. Містечок так шатається добре. О, клас. Ну, нам, звісно, треба йти далі туди. Продовжуємо йти по цій асфальтованій доріжці. У цих прекрасних дам тут збори. Тут у нас аж 6 корівок. Які красуні. Що ви тут гуляєте, не? От ми дійшли до того самого місця, де вже дорога стає значно гіршою. Але якщо ви йдете пішки, то, звісно, воно то все одно. От, але якщо машиною, то, звісно, оці ями. Зараз проходимо останнє селище вже перед водосховищем. Називається воно Мерешор. Далі вже вустя річки Теребля буде поступово збільшуватись, розширюватись і, власне, буде вже саме водосховище. Вже дуже-дуже хочеться його побачити. Ходимо урочище Копитінський, ще коровку проходимо, йдемо прямо. Тут у нас буде контрольований прикордонний район. Так, вздовж нашої дороги вже почалось водосховище, тут трошечки воно відніється. Зараз ми прямуємо до оглядового майданчика, тим паче тут воно тільки-тільки починається, тому буде, звісно, більше і гарніше. Оце саме тому, чому я рекомендую ходити ці маршрути пішки. Тому що якщо ти на машині, ти цього всього не побачиш. Просто проїдеш і все. Були до урочища Лихманів звір, тут можна відпочити. А також, напевно, тут є оглядовий майданчик невеличкий. Зараз будемо дивитись. Ми пройшлись трошки по буковому лісу і зараз ми вийшли на таку галявинку, де можна оглянути водосховище. І тут, звісно, друзі, неймовірно гарно просто.
Так, ну, натрапили на таке цікаве місце. Схоже, що це якась типу роздягальня. Вона знаходиться тут на галявині біля водосховища. Ой, ух ти! Ага. І вони закриті. Ось де є і відкриті. Давайте зайдемо. Ага. Ну, я думаю, що так. Це, напевно, щоб перевдягнутись. Не знаю, як вважаєте. Мені здається, так. Можливо, вони не добудували. Як ви думаєте? Це виходить, що у нас? Кормушка для диких тварин? Ух ти! Тут ми подивились галявинку гарно, але йдемо далі, друзі. Підійшли до такої локації. Зараз спустимось. Так. А ми зараз з вами знаходимось отут от десь. Ми з вами продовжуємо гуляти лісом. Спускаємось до гарного місця. Тут повинен відкритись пейзаж нам на найширшу точку водосховища. Так, зараз йдемо з вами по змішаному лісу. Тут у нас бук, смерека є. Також можемо побачити позаду мене є такий невеличкий будиночок, напевно, для відпочинку. Зараз ми підійдемо, подивимось. Ну, будиночок в такому стані, трошечки плачевному. <laughs> Криша буде протікати, але вона є. Давайте трошки ближче підійдемо і дослідимо цей будиночок. Сказано, що це в нас кордонний будинок. Філія Хустської ЛДГ. О, до речі, кропива росте у нас тут. Ой. Угу, паня. Як і завжди. Сміття. Ми продовжуємо наш шлях, і зараз ми вже йдемо до нашої кінечної мети, це, власне, гребля. Як показує Google Maps, нам залишився всього 1 кілометр, ще майже 100 років назад Празький уряд зацікавився нашими верховинськими ріками та їх енергетичним потенціалом. Інженер Крішка запропонував такий цікавий проєкт. Він хотів об'єднати дві річки – Теребля та Ріка. Ці річки течуть паралельно, але відстань між ними 4 кілометри, і Теребля тече на 210 метрів вище за ріку. За його планом, на річці Тереблі треба було побудувати, власне, саму греблю, яка б стримувала 45 мільйонів метрів кубічних води. І через неї також прокласти трубу діаметром 2 метри, яка буде давати живлення для ГЕС, для турбін ГЕС, а сама ГЕС буде побудована на річці Ріка. Але втілити цей проєкт у життя вдалося тільки радянській владі. Весь цей процес будівництва почався ще в 49-му році, 1949 році. Інженери ходили тут по місцевості, якраз, можливо, саме тут вони і проходили, і шукали таке найвузькіше місце між Тереблею та рікою. І вони знайшли це місце, ну і, власне, почали копати канал з обох боків, такий тунельчик назустріч один одному. І ви уявляєте, насправді розрахунки були настільки точні, що похибка склала всього 2 сантиметри. <laughs> Гребля почала працювати у 1956 році, і в 57-му році вона вже пройшла таку перевірку на те, як провели всі розрахунки, наскільки якісно це все було побудовано, тому що взимку 57-го року спочатку випало 1,5 метра снігу.
Випробування, да?
Потім цей весь сніг розтаяв і була дуже велика злива. А після зливи <laughs> ще одразу почався землетрус 5 балів.
Ого.
І не дивлячись на це все, гребля це все витримала. Звісно, там треба було зробити дещо відновити, але там не було нічого такого критичного, нічого прям з нуля відбудовувати не треба було. Тож вона все витримала і, значить, була збудована на совість. Так, от ми вже підійшли поступово до греблі.
На жаль, туди спускатись не можна, але ми можемо бачити просто неймовірний краєвид. Зараз навіть ми не бачимо турбін. А все чому? Все тому, що сезон дощів, дуже багато води натекло, і тому, власне, зараз це виглядає як водопад просто. Так, ну, до греблі ми сходили. Тепер шукаємо місце, ну, тобто ми вже повертаємось назад потихеньку і шукаємо місце, де б можна було перекусити, бо їсти вже хочеться. Ходимо 3,5 години вже тут. Так, ну у нас тут імпровізований пікнічок.
Що це імпровізоване? Нічого не імпровізоване все.
Продуманий пікнік.
Тут готове.
Ну що, нам дуже повезло.
Черговий раз.
Одразу, як ми вийшли з цього водосховища, нас підібрали. <laughs> Чи ми підібрали когось, не знаю, як це сказати. Маршруточка, вони їхали з Чехії. От, і нам дуже повезло. Тож нас підвезли до Колочави. Ну, звісно, нам ще 9 кілометрів треба до Синевіру, ну, до того місця, де ми живемо. Але все одно, півшляху нас підвезли, теж це 9 кілометрів нас підвезли нормально. Будемо теж намагатись піймати ще одну, о, криса дохла, ще одну попутку <laughs> до села Синевір. Так, ну ми все ще йдемо 6 кілометрів до нашого пункту, призначення. <laughs> Сподіваюсь, дійдемо, о Боже. Так, друзі, поки що нас ніхто не хоче підбирати, то ми вже дійшли до болота Глуханя. Знаходиться він у селі Негровець. Зараз будемо дивитись, що тут у нас. Так, нам треба зайти на ту територію. І зараз трошечки зможемо пройтись місточком. Негровецьке сфагново-оліготрофне болото Глухані. Чудово. Так, давайте легенду про Глуханю почитаємо. Друзі, перелазимо і подивимось на це болото. Ну, не знаю, воно якесь таке сухе. Давайте подивимось, що тут у нас. Щось тут, ну не знаю. Де інде є водичка там.
Ну от ми і на болоті. Звітую, ніхто не захотів зупинитись і підвести таких чудових дівчаток, тому йдемо пішки. Оці 9 км від Колочави. Коротше, залишилось нам 3 кілометри тільки пройти, тому вже немає сенсу навіть намагатись зупиняти. Тому йдемо далі. До речі, тут у нас Теребля. От. Тому, власне, йдемо далі. Хотіла ще сказати декілька цікавих фактів про село Синевір. Значить, з приводу комунальних послуг. У людей тут, по суті, вони платять тільки за електрику. Газу у них немає. Всі абсолютно дома на дровах, через піч. За воду люди також не платять. Тобто вони роблять чисто, прокладають труби. А сама вода, вона, власне, з гір. За неї тут ніхто не платить, воду можна одразу пити з крану. Ну що, друзі, нас ніхто так і не підібрав. Ми вже дійшли майже до нашого місця проживання. Тут залишилось десь, не знаю, метрів 200-300, десь отак взагалі трошечки. От, неймовірно вже заморились. У мене коліно просто відвалюється вже. А завтра треба б на Кам'янку ще піднятись. Коротше, обмотаюсь пластерами. Ортез собі завтра прилеплю. Ну, коротше. Але на цьому відео підходить до кінця. Дякую, що були зі мною весь цей час. Не забувайте також підписуватись, ставити лайки, коментарі. Це для мене дуже важливо. Тому до нових зустрічей. Всім па-па!